Привіт, мої любі українці, гості України. Денис Шмигаль заявив, що трактування економічного бронювання в стилі «воюй або працюй» – це неправильне трактування. І я з ним згоден, тому що правильне трактування «воюй або плати». І це не для бідних. Запишіть мій номер телефончика, оскільки ви самі не знаєте, коли він стане у нагоді, а ми зараз з вами розглянемо цікаві законопроекти, які, які готують зараз для нас з вами. Для нас з вами саме. Поки сьогодні держава створює нові міністерства, нові відомства, розробляє нові програми для того, щоб покращити для вас життя, повернути добровільно українців за кордону, добровільно, які самі це захочуть зробити. Ну, тобто держава поки думає все для того, щоб покращити життя українця і зробити рай в Україні. Якась темна сила в цей момент думає, як же заробити гроші на цих нових міністерствах. Як же ці міністерства, які держава створює, скерувати в свою користь для того, щоб вивести бабло з бюджету. Завдання темної сили – залізти поглибше до вас в кишеню, витягнути оттуда якомога більше бабла, завести це бабло в бюджет, а потім витягнути ці грошики з бюджета і перерозподілити по власним кишеням. Сюди. Денис Шмигаль, який працює виключно в інтересах народу України. В жодному разі він не переслідує свої інтереси. Ви це маєте розуміти. Так от, Дениса Шмигаля сьогодні не цікавить сьогодні ваша праця. Йому не потрібно сьогодні, щоб ви виробляли боєприпаси в інтересах оборони України, щоб ви здійснювали будівельні роботи саме в інтересах оборони, бо це важливі роботи. Його сьогодні ви не цікавите. Бо ну, в нього ж немає власних інтересів, тому його цікавить багатий заможній сегмент, який для того, щоб не йти на війну, буде сплачувати огромедні просто податки, огромедні. І при тому це він буде робити слушно і вчасно. І завдання ж, щоб ці податки сплачувались саме в державний бюджет України. Ось що цікавить Дениса Шмигаля. Все для народу. Це ж не йому, ні, це буде воно в державу йти. А вже потім в державу, коли ці гроші будуть попадати, вже буде включатись оця темна сила, яка буде рушити всі плани Дениса Шмигаля. Ну, бо це уряд, який думає про народ, да? А темна сила думає не про народ. І буде виводити ці грошики, як я вже казав вам вище, по власним кишенькам з бюджетіка, через нові міністерства, ну і так далі. Отже, ми з вами бачимо, що зараз оце економічне бронювання – це не для бідних. Війна не для бідних.
Але ж ви ж маєте йти воювати. А смисл вам йти воювати, що ви там просто загинули. Треба, щоб ви ж теж якось, ну, допомагали Денису Шмигалю. Ну як це так? У нього ж інтересів немає вас там облапошити. І тому перед тим, як іти на війну, треба, щоб ви теж побільше бабла в бюджет закинули. Ви що думаєте, вас так просто залишать в сторонці? Ні. Для вас розроблено інший законопроектик. Ви як думали? Да. Це законопроектик про підвищення податків. І ви зразу мені скажете, що та ну, мене ж це не стосується. Підвищення податків – це ж там якісь ті, хто платять ці податки, платять, я ж їх не плачу. То ви глибоко помиляєтесь. Дуже глибоко помиляєтесь. І зараз я вам пояснюю, чому. Податки підвищуються на що? На пальне. Підвищують податки на, для ФОПів. Це те саме виробництво, та сама логістика якась, там доставка товарів, розумієте? І тепер дивіться, будь-який товар, його ціна, вона залежить від логістики. Тобто оці гроші на паливо, які перевозять вам товар, це все є формування ціни. Якщо сьогодні підняти податки на паливо, то від цього підніметься ціна на будь-які товари, на продукти, ну на все, розумієте, абсолютно на все. Плюс <laughs> підвищення податків для ФОПів. От якщо раніше ФОП ось виробляв оцей предмет, да, мишку, вона коштувала одну гривню, наприклад. Якщо сьогодні сюди підвищити ціну на перевозку і підвищити ціну на саме виробництво, тому що податок піднявся, да, то вже вона буде стоїти не одну гривню, а гривню п'ятдесят. А тепер порахуйте, картошка, яку, щоб посадити, викопати і так далі, заплатити податки і логістику, сьогодні стоїть нам там двадцять п'ять гривень, наприклад, а завтра вона вже буде стоїти сімдесят. І так на всьому, на будь-яких товарах. І ось з моменту, коли запрацюють ці всі прекрасні закони, ви вийдете так з дому, зайдете в продуктовий магазин і зрозумієте, що вашої зарплатки, яка не підвищилась, не хватить, щоб купити продуктів для того, щоб прогодувати сім'ю. Тому що раніше продуктова корзина вам коштувала там п'ятсот гривень, сьогодні вона вже буде коштувати вісімсот. Ось яким чином в вашу кишеню залазять. І так глибоко-глибоко, хорошо так залазять туди. Розумієте? І як я вже казав, і в третій раз вам кажу, що ці грошики зайдуть в державний бюджет, а потім з державного бюджету вони ж підуть на нові міністерства. <laughs> Бо сьогодні ж мені, це ж без цього міністерства, де людей за кордону будуть повертати, ніяк, взагалі, ви що?
Люди попруть, он, черга буде стояти на кордоні, щоб назад в Україну повернутися. Тут же всі умови є для того, щоб повернутися назад.
До речі, вважаю за потрібне зробити допис до мого вчорашнього відео. Ви знаєте, що вчора викладав відео, де мер Конотопа, мер міста, е- нібито випадково там на підставі конфлікту знайшов там бізнесмена, який заробляє великі кошти. І, на мою думку, може, цей бізнесмен десь чимось може не ділився чи перейшов дорогу, попав в немилість до цього мера, і він звернувся до ТЦКшників, щоб цього чоловіка притягнули там чи на фронт, чи куди, не знаю. Але що цікаво, що відразу після цього конфлікту на Конотоп був здійснений огроменний прильот. Такого прильоту не було за весь час війни. І все це сталося відразу після цього конфлікту. І я подумав, що випадковості не випадкові, це моя особиста думка, і мені тепер цікава ваша думка в коментарях. Як ви думаєте, цей прильот може бути пов'язаний з зв'язками мера Конотопа або зв'язками цього бізнесмена?
Ось так сьогодні уряд е- впроваджує систему «Війна для бідних». Ось так сьогодні уряд думає про нас з вами, про простих людей. Е, можливо, я помиляюсь. Якщо я помиляюсь, будь ласка, в коментарях напишіть свої думки. Може, дійсно ви зараз мені доведете, що там щось воно по-іншому. Може таке бути. Але в мене є своя думка, і я маю на неї право. Тому я свою думку ще й додатково викладаю на своєму сайті. Обов'язково зараз перейдіть по посиланню в описі до цього відео, оскільки там, там стільки тем цікавих накопилося на тому сайті, що я навіть от сам іноді його переглядаю і бачу, що ну, сайт цікавий. Тому зайдіть, будь ласка, на той сайт, підпишіться на мій телеграм-канал, тому що також я там освітлюю якомога швидше всі юридичні новини. І поставте цьому відео лайк. Якщо це відео вам не сподобалось, тоді його втопіть поглибше, підписуйтесь на цей канал обов'язково. І з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося у наступних відео.